Всім привіт, з вами, як завжди, STRELBIX, і я попав в цю гру StardeWValley. Будемо виживати, що ще, ну типа, короче, е, спершу почнемо, там як буде. Вийде, сюжетку пройдемо, е, оцей, ну, начальну геть всю. А потім вже, ну, підемо на оцю. На ферму будемо зарабатувати гроші. Я вам, кстати, покажу або в цьому, або в тому відео, як заработати очень багато е, денег. От, наприклад, зараз. Так, це не. Ось ще давайте по, ну, создаю собаку. Давайте цю хай буде, не знаю. Так, ні, це ні. Також, ну, не знаю. Давайте оцю. Це. Волос, мені нравится такий більше. Рубашка яка ще, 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 давай, давай. Ну, давайте поставимо от, от, оцю. Мені нравится більше. Якась типу оцей. Прикрутимо його. Акс. Е, ну, пофіг, давайте оцю поставимо. Штани, не знаю, що тут таке. Так що не, тут, ну, мені нічого не треба. Цвет глаз, давайте зелений поставимо чи який. Бо цей. Мені нравляться зелені глаза. Червоний такі оставимо. Цвет штанов такі оставимо, наверное. Ім'я зараз свій нік напишу. От, STRELBIX. От так, ё-моё. Названня ферми, не знаю. Давайте ось просто любу. Просто Сапатель. Назвав, ладно, пофіг. Любимые вещи, не знаю, давайте. Кросівка. Тема. Очень тема. Виберемо дом, лесна ферма, хай буде. І починаємо, як то кажуть. Так, дедушка тут у нас получается, сейчас буде. Що буду читати быстро, доведеться, на російській мові. І, моє, і моєму особенному внуку я хочу, чтобы тебе достался этот замечательный конверт. Так, забираю. Як то кажуть. Не, не, не відкриваю його, поки потерпи. А тепер слушай меня внимательно. Настане день, когда ты почувствуешь, словно груз современной жизни пытается раздавить тебя. Ненавижу російську мову. И блеск в твоих глазах потухнет от растущей пустоты. Потускнет. Там было слово. Еман, когда это произойдет, мой мальчик, тогда и настанет время открыть мой подарок. Говорю, ненавижу російську мову, отвечаю. Спустя десять лет. Работаем на заводе, что там.
Так, ага. Ось її лист на мій, получается. Ща будем читать. Привет, STRELBIX. Если ты читаешь это письмо, значит, твое сердце требует э, перемен. То же самое случилось со мной когда-то давно. Я потерял из виду то, что имело ценность в жизни. Реально связи с людьми и с и природой я бросил все, приехал туда, где действительно мое место. Я вложил душу в это место, оно моя гордость и радость, ферма Сапатель. Она расположена в долине Стардью на южном побережье. Это идеальное место, чтобы... Чтобы что? Начать новую жизнь. Это был с- мой самый драгоценный дар из всех, и теперь он твой. Я уверен, ты не перестанешь в- Не посер... Мені от інтересно, чого автобуса не видно? Це що, якийсь баг ігри чи що? Хз. Ну, сейчас придется читать. Здравствуй, ты должен быть STRELBIX. Да. Я Робин, местный плотник. Мэр Льюис Перс э, попросил меня встретить тебя и проводить до твоего нового дома. Он сейчас как раз там прибирает к твоей, к твоему приходу. Ферма тут недалеко, пойдем со мной. Так, ну підем, що там за ферма? М, да, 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 очень даже. Нифига себе. Прикол. А от і ферма Сапатель. Не знаю, чого я назвав цю ферму, просто для приколу. Я, я не знаю, откуда це слово знаю. Что такое? Ну да, за э, розхланням, но, но ведь под всем это беспорядком отличное начало. Почва. Почва, во. Если постарайся расчистить тут все и два счета. Да. Це вообще. Так. А от і твой новий дом. Зрозумів, це мій новий дом. О, Луїс. А, наш новий фермер. Получается так. Добро пожалуй, я Луїс, мэр Пеликана. Знаешь, что все про тебя расспрашивались. Не каждый день у нас в городе новенький это большое событие. Так, ты будешь жить в старом домике своего дедушки. Дом хороший, такой, знаешь, деревенский. Ну, знаю, блин, я отвечаю, что я знаю. Офигеть. Деревенский можно и так сказать, конечно. Но я бы сказала, что он скорее не какенский.
Да. Ты не слушай, STRELBIX, это она хочет, чтобы дом тебе не понравился, чтобы э, потом предложить тебе ремонт. Ну да. Ну, как бы там ни было, ты, наверное, устал с дороги и хочешь отдохнуть. Да, наверное. Не знаю. Завтра советую пройтись по городу и со всеми поздоровкатись. Местным это понравится. Ах, да, чуть не забыл, если у тебя будет какой-то товар на продаж, складывай их в этот ящик, я заберу их во время ночной объезда. Ну, удачі, як то кажуть. Ну. Так, що там далі в нас? Новий день, нові проблеми, нове все. Так, забираємо цю фігню і получаємо п'ятнадцять семян. Ви получили п'ятнадцять семен, да. Очень так, треба, щоб, ну, у нас е, багато бабла було, треба це, по-перше, все почистити. Ну як все? Ну, все, щоб чисто цей, бо нам треба хоч мінімум, там, не знаю, чотири тисячі гри- гривень. Я не знаю, скільки там здання, мені треба просто здання построїти. І з того здання вже, ну, безконечні гроші можна зарабатувати буде. Я отвечаю, це не чити, це що? Це, ну, типа, чити, ну, які я придумав. Ну, хоч не чити, бо це в ігрі, які треба, да, ви любо, ну, типа, ви зможете зарабатувати ці гроші кабза, як, ну, быстро. Все так, чисто оцей. Так, ша, подождіть. Так, убираємо ці всі фігні. Садимо. Поливаємо. Так, коли я посадив, я зразу пішов оцей, ну, е, убирати ліс, щоб там чисто було до, ну, коли тупо ХП закончиться, я вже оце піду, получается, в сундук там складу вещи ненужні, щоб продати. Так, я вже ось заморився, тому будемо зразу йти ось зараз. Це все підберемо, підемо ненужне по складам і все. Так, що мені нужно? Тобто не нужно це склад, це, це, ну добре. Ще уголь можна, в принципі. І спать йдемо. Уровень собирательства у мене повишився. І ось деньжата. сто вісім монет. Так, е, второй день, як то кажуть. Блин, що це за лист? Я вот только что вернулся с рыбалки, приходь как-нибудь на пляж, у меня есть для тебя какой чего, Вилли. Ладно, на пляж риба я схожу попозже, добре. Щас м, дерева, дерев'я в мене.
Так, третій день настав вже, в принципі. Е, третій день і в нас дощ, я так розумію, да. Що доведеться опять іти оце і рубать все, в принципі, все собирать, все рубать, короче. Це день то, що ми будемо це все рубати і оце все, короче. Так, короче, піду я до цього типа, одно, щоб чисто це купити ще сімочок. Так, е, закрито по середам. Блін, сьогодні середа. Я геть забув, блін, а йо-моє. Так, четвертий день вже настав, і я не знаю, що в цей день робити. Та ладно, шутка. Треба що, опять іти дерева оце, ну, зарабатувати бабусики, бо оцей, блін, я розчитував, що воно вже все відкрило. Ну, ще раз треба полити оцей. Так, все полив і треба йти опять убирати. Це все так довго відповідаю. Ну, зато, ну, будуть дофіга бабусики, я от зразу вам кажу. Так, чуть не забув про семочки. Сьогодні вже четвер, тому, ну, семо... ну, семочки кажу. Що я на них семочки кажу, не знаю. Е, Семена, во. І семена, ну, куплю, получается. Так, все. Блин, я и забыл про портфель, там портфель ще треба куплю. Ладно, то вже чуть попозже. Так, давайте познакомимся, вот тип. Просто еще, да-да-да, конечно. Не ту кнопку нажал. Так, ладно. Давайте семочок оцих купимо. Семочок, да, семена, во, на все, тупо. п'ятдесят чотири на всі, щоб потім у нас більше був доход. Так, а я вже прийшов додому на ферму собі. Зараз будемо зразу садити, наверно. Так, зразу кажу, садити прийдеться довго. Я не знаю, щас, ну давайте щас пофіг там по барабану.
Саме головне проса- е, посадить, щоб виросло і полить. Ну, не полить, полить то вже потім і продать. Во. Це саме головне. Так, блін, мене сили не вистачає, тому прийдеться одну часть завтра вже полить. Да, неприємна ситуація, бо ще тупо без сознання туди тупо. Ладно, пофіг, йдем хоть домой оцей спать. П'ятий день нарешті. Так, не дощ, жалко, тому йдемо зразу оцей, не, так, письмо. Дорогой клен Джоджмар, члени нашої команди, а, ну, мені лінь читати. Короче, ребят, може піти в натурі там, ну, записатись до них, і там клуб буде тут, е, клуб і оцей, ну, клуб оцей не буде. Вам нужно ну, нові ідеї во сні. Що? Що за фігню він має? Так, лем. Так, все полив, тепер що ще остається? Короче, будемо прощатись на цьому моменті. З вами був, як завжди, STRELBIX, і всім пока. Завтра, е, потім я вже відео вишлю, покажу, як заробити багато грошей.